Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз з нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ранок сьогодні, ну, трошки добріший, ніж учора, тому що вчора одразу по 6 я почув кілька вибухів, просто там, значить, всередині своєї квартири перебував, тобто вони були досить гучними. Далі були повідомлення, що воно може не стосуватися чогось військового, хоча для мене це дивно. Ну, а далі була заява Валерія Залужного, що ракетами С-400 або С-300 з північного напрямку атакували Україну. От, власне, це щось новеньке для нас, С-300, С-400, яка летить, ну, там, умовно, наприклад, з Білорусі чи не з Білорусі. Як ви це описуєте?
Ну, для Києва це новеньке, для Дніпра і Харкова це вже реальність останніх півроку мінімально, коли росіяни почали обстрілювати наші прифронтові міста цими типами ракет. Для України, для Києва дійсно це перший такий наліт зенітними ракетами. І тут фішка в тому, що росіяни, якщо по Харкову використовують ракети малої дальності, це 5В-55, значить, то по Києву вони використали ракети іншого типу, більш дальнобійні ракети. Ну, якщо дійсно це зенітні ракети, які летіли по балістичній траєкторії. Я, щоправда, в цьому не певний, бо ще заключення такого не було прикінцево, що це саме ці ракети, але, ну, виходить так. Це ракети 48Н6, які мало того, що більш дальнобійні, та ще й несуть більш важку боєголовку.
Добре, а це взагалі виявляється по уламках? І чи раптом ми не з'ясуємо, що це були вже іранські ракети? От таке припущення можна зробити про, ну, балістичні ракети? Ми ж пам'ятаємо ці розмови, що Іран міг би щось поставити чи розглядав таку можливість.
Ну, у мене теж закрадається така сама підозра, бо заряд для таких ушкоджень, яких зазнав об'єкт, по яким попала ракета, це для зенітної ракети завеликі. Зенітної ракети заряд всього виходить, значить, там навіть якщо ми візьмемо цю 48Н6, там всього 180 кілограмів, з них вибухівки половина, не більше половини, ну там 90, ну 100 кілограм. Все інше убойні елементи, так звані, які мають уражати літаки. Ну, тобто, ну, іншими словами, уламки, різні уламки, да?
От, можливо, але ну, дочекаємося день-два, поки експерти зроблять кінцеве таке заключення і скажуть, що це був за тип ракети. І ще одне цікаво, що звідки вони стріляли цими ракетами. Бо якщо вони стріляли ракетами з дальністю 200 кілометрів з російської території, ну навіть з місця, де сходяться кордони України, Росії, Білорусі, 10 метрів від російського кордону, да? Вони все одно не могли б долетіти ракети до Голосіївського і Дарницького району, де, власне, вони і впали. Тобто обстріл вівся з території Білорусі, і це, значить, ну, на 99%. І як на це реагувати? Ну, це вже таке питання, яке не хотілося б навіть обговорювати і обдумувати.
Я тут політичний аспект бачу, що Путін, напевно, хотів би втягнути Білорусь у війну проти України, хоча б тим, що запуски ракет потенційно могли відбуватися з його території, щоб Україна почала завдавати ударів у відповідь і таким чином, ну, типу, ось вона агресія по білоруській території, ось білоруська армія, значить, має тепер уже брати участь у цій війні. От такий політично-військовий аспект ми можемо собі уявити хоча б, абсолютно потенційно.
Ну, Павле, це ви сказали, <laughs> це не я сказав. <laughs> От. Так що...
Добре, нехай це залишиться моїм припущенням, я в цьому ділі профан.
Да. Ні-ні-ні, ви просто озвучили мої думки, і нам нічого в даному випадку не залишається, як робити те саме, що ми робимо з зенітними ракетними комплексами, які обстрілюють там Дніпро, там Нікополь, там, значить, Харків. Ми знищуємо, власно, ці зенітно-ракетні комплекси, стараємося їх знищувати, значить, не зважаючи на те, на якій території вони знаходяться. Чи то наша окупована територія, чи то російська територія.
Добре, тепер давай... Та, прошу. Ну, знищувати загрозу треба, бо це загроза життям людей. От я для себе так це трактую. Давайте тепер про постачання зброї. Після цієї атаки, значить, почали знову обговорювати, що ось же нам обіцяли передати «Петріоти», і начебто ця процедура вже мала початися. Але чи правильно я розумію, що зараз почалося навчання українських екіпажів і оцієї цілої групи людей, там велика кількість людей має бути задіяно?
Ну да, там мова йде про біля сотні наших фахівців. А завтра в них буде така урочиста частина зустріч з командуванням бази в Оклахомі, на якій вони будуть проходити бойову підготовку. А післязавтра, власне, починається навчання теоретичне, потім на матеріальній частині.
І це, напевно, затягнеться на місяці. Правильно я розумію?
Ну, мінімально 3 місяці це буде, і ми будемо вивчати не повністю експлуатацію цієї установки, а будемо вивчати, значить, бойову експлуатацію. Тобто навряд чи ми будемо заглиблюватися в ремонт елементів цієї установки, тим більше, що вона модульна. Якщо якийсь блок виходить із ладу, його просто висмикують, знаєте, як в телевізорах, висмикують, вставляють новий. От. І те саме, значить, з пусковими установками, власне, там механічна частина, навряд чи ми будемо досконально все вивчати. От, якусь допомогу нам зможуть в режимі реального, майже реального часу надавати американські фахівці. Тобто за рахунок цього і за рахунок того, що ми посилаємо найбільш кваліфікованих фахівців, офіцерів з вищою освітою, вищою технічною освітою. От, тобто я думаю, що за рахунок цього 3 місяці нам вистачить, навіть оголошувалося <clears throat> більш короткі строки на те, щоб ми підготувалися до бойової експлуатації цього комплексу.
Чи маю я також можливість припустити, що якщо навчання відбувається у Сполучених Штатах Америки, то, можливо, українські збройні сили могли відправити туди одразу, ну там, два підрозділи, тому що Німеччина пообіцяла теж свою батарею патріотів, щоб не вчити тих потім, да, і швидше це працювало. Це ми можемо припускати?
Німецькі військові, як країна-член НАТО, володіють англійською мовою, і якщо німці надають Петріот, вони можуть готувати і на своїй території. Але кількість, самі розумієте, кількість військових, американці казали про 100. Значить, яка реальна кількість, ну, самі розумієте, ніхто не буде розвішувати по місту афіші, значить, з кількістю, так.
Що це Петренко і Шевченко поїхали вчитися. Зрозуміло з цим.
Так. І крім того, значить, самі розумієте, що офіцерам будь-яке спілкування і надання інформації, якщо навіть там є знайомі, да, вони навряд чи будуть давати таку інформацію.
Правильно роблять. Ще один анонс – постачання батареї комплексу САМП-Т, її ж, напевно, називають «Мамба». Що ми маємо розуміти про цю систему і наскільки довго на ній працювати, ну, треба буде вчитися нашим захисникам?
Ну, поки що там, ну, знаєте, є такий вираз «кінь не валявся», да? Тобто ані прикінцеве рішення про постачання цієї системи, ані початок бойової підготовки не йшлося. Навіть не йшлося про розробку планів. Значить, я думаю, все ж таки наших військових теж будуть вчити на англійській мові, бо всі країни-члени НАТО, їх військові нормально володіють англійською мовою, там не доведеться вчити французьку додатково. От, значить, але поки що з цією системою кінцевого рішення нема, пообіцяли, сказали, значить, на рівні вищих державних посадовців. Тобто процедура якась йде, але строки не називалися. Значить, навіть наближено не називалися строки. Але яка різниця між цими системами? Фактично, система САМП-Т – це європейський аналог американського Петріота. В нього трішечки нижчі тактико-технічні характеристики, але там різниця там в процентах, там, ну, 5-10% максимально. От. І крім того, якщо американці задіють для наведення по балістичних ракетах, вони широко використовують супутникову інформацію, а Мамба більш автономна. Значить, вона більш швидкострільна, більш автономна, більш легка і має, якщо американський типовий підрозділ, значить, має 90 чоловік розрахунку батареї Петріот, да? Ну, приблизно на 6 пускових 90 чоловік. То Мамба потребує при тому самому кількості, при тій самій кількості пускових установок не більше 20 чоловік.
Добре, а от тепер про виявлення хоча би, я не говорю про збиття, бо в наших ефірах ви неодноразово зазначали, що балістичні цілі збивати значно складніше, ніж крилаті ракети, наприклад. Навколо України літають оці літаючі радари «Авакси». У нас є якась система радарів, система виявлення. От на якому ми, де ми на шляху до того, щоб хоча б виявляти ці пуски, ну, більш-менш вдало, а не так, як вчора?
Ну, скажімо так, авакси на регулярній основі літають більше на півдні. Там в них більше можливостей для того, щоб відслідковувати пуски калібрів з моря, з кораблів Чорноморського флоту. І взагалі відслідковувати дії російської авіації, бо вони мають змогу там, де їм кращі позиції, вони можуть літати над Чорним морем. От, в <clears throat> континентальній частині, значить, ну, єдине, зараз вони в Румунії посадили літак. В континентальній частині ці літаки, по-перше, не літають на регулярній основі, а по-друге, в них дальність виявлення крилатих ракет не перевищує там, ну, російські там 200 кілометрів, А-50, я думаю, що натівські трішечки більше, але теж не перевищує 300 кілометрів. Тобто все, ну і крім того, вони не літають вздовж кордону, вони трішечки в глибині території. Так що вони просто ці райони, Гомельський, наприклад, район, їм важко з літаків важко відслідковувати, що там відбувається. До того ж, якщо авіацію вони бачать там на 300, 400, там великі літаки, ну максимально на 400 кілометрів, то відслідковувати наземні старти – це загалом не задача аваксів. Там має бути інший тип літака, це має бути E-7 Joint Star. От, і про їх регулярні польоти, значить, щось не повідомлялося останнім часом. Тобто нам відслідковувати ці райони важче, а супутників теж відслідковувати важче, бо зараз похмура погода.
І наші радари, ну вони, ну скільки там, якщо йде пуск зенітної ракети, то на розгонному частині траєкторії вона летить, досягає швидкості 6М. Тобто 2,5 кілометри, 2-2,5 кілометри в секунду. Ну, самі розумієте, що вони просто, якщо навіть виявляються радарами, то жодної реакції за такий час, жодної реакції протиповітряної оборони вона просто не встигає на неї.
Тобто це просто дуже швидкі ракети, які значно важче, відповідно, і виявляти, і тим більше ним протидіяти. А можна ще от кілька деталей про ту ракету Х-22, яка вчора, ну, за повідомленням пана Юрія Ігната, влучила у багатоповерхівку у Дніпрі. Вона, наскільки я прочитав, призначена в тому числі для тактичної ядерної боєголовки, але не лише для ядерної. Що ми маємо про цю ракету розуміти?
Ну, таких ракет, значить, я цю ракету досить добре знаю. У нас в музеї три таких ракети, як зразки. Ядерні це були, ну, ядерна боєголовка могла встановлюватися на цій ракеті в останній момент перед пуском. А загалом це ракета, яка летить на високій, не гіперзвуковій швидкості, але на високій швидкості, десь приблизно 4М, тобто ну, десь до 4 тисяч кілометрів на годину. От, і вона має найважчу боєголовку з усіх, якими нас обстрілюють. Вона несе до 950 кілограмів вибухівки, власне, вибухівки. От, тобто така ракета, вона здатна знищити будинок, так як в Дніпрі, цілий під'їзд завалити. От, вона стара, в неї нікчемна точність, плюс-мінус там 500 метрів ще з радянських часів була, тому її, і вона взагалі призначалася для знищення об'єктів з відомими координатами. Але в основному по наземних об'єктах з ядерною боєголовкою, де плюс-мінус 500 метрів жодної, значить, проблеми не становила. Або знищувати американські авіаносні групи, ударні авіаносні групи на морі, ну, чи в Атлантичному океані. А там інша, більш проста проблема, бо перше, кораблі – це великі радіоконтрастні об'єкти, там була спеціальна система наведення з бортовим радаром на ракеті, от, і там це було трішечки простіше. Загалом ракета дуже неприємна. Ми, навіть якщо ми отримаємо Петріот і САМП-Т, нам буде досить важко її збивати, бо по балістичних ракетах, що САМП-Т, він здатний лише на відстані 35 кілометрів від пускової її збивати, Що Петріот, він трішечки краще, 40 кілометрів від пускової установки здатен її збивати. Тобто перекриваються відповідно фронти на 70 і 80 кілометрів, не більше.
І це означає, що до пускової треба ще максимально близько, близько підвести цей Петріот або САМП-Т. Я правильно розумію, що якщо вона вже розігналася і летить на 500 кілометрів, то далі її вже не зіб'єш?
Ні, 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 вона вже... Ні, ні, ситуація в тому, що це ж не пов'язано. Ракету збивають на кінцевому етапі, коли вона підлітає. Гірше того, що ракетами цими стріляють по наших прифронтових містах, от, і нам доведеться всі ці дорогі комплекси ставити досить близько до цих міст, для того, щоб ми все ж таки могли якось протидіяти цим ударам. І коли в нас будуть лише 1 плюс 1, да, один там Петріот, один САМП-Т, то це дуже ризикована операція, бо в них лише один радар, який, ну, може, якщо вийде з ладу радар, комплекс працювати просто не буде. Тобто нам зараз, ну, два Петріоти, там один САМП-Т. Тобто, коли ми отримаємо якусь кількість цих комплексів, я сподіваюся, що нам не буде зупинки після отримання першого, другого комплексів. Да? Я сподіваюся, що їх нам отримають більше, і ми зможемо більш широко їх застосовувати. Якось так. Бо, наприклад, Японія має от пускових, за інформацією, вона 200 пускових має, а скільки території цієї Японії? А ми маємо не менш небезпечних сусідів, ніж японці.
І я так зараз собі уявляю, 200 пускових, ну скільки там, 6, та, пускових в батареї, це означає, що нам треба сотня батарей «Петріот».
Ну, не сотня, значить, но нам хоча б 10-20, да, 10-20.
89.
І у американців є, в них понад 500 пускових установок знаходяться на базах збереження, от, на складах, скажімо так. Але це більш старі установки, значить, ну, хоча ракети можна, установки це не проблема. Там найбільша проблема і найдорожчий елемент – це радар в цих системах. Радар системи Петріот коштує стільки, скільки 5 винищувачів F-16. Ну так, якщо брати от прямо з заводу винищувач, там без підготовки, без запасних частин, без озброєння, от, то це, значить, навіть більше, ніж 5 винищувачів F-16. Це найбільш такий дорогий елемент всієї системи Петріот. Ну, радар Арабель від САМП-Т, він теж там мало відрізняється. Це радари на останніх, так би мовити, засадах, технічних засадах, а радари з фазованими антенними решітками. Вони дуже потужні, вони дуже надійні, вони бачать на велику відстань, значно більше, ніж звичайні радари, але вони, ну, скажімо так, просто такий простий елемент. Якщо простий радар, в нього випромінювання один елемент випромінюючий, то радар з фазованою антенною решіткою – це ніби пучок з тисячі радарів, от, тисячі маленьких елементів, тисячі радарів, об'єднаних там в спільний елемент, який, випромінювання яких, значить, вона сумується і виходить дуже потужний імпульс. Тобто це дуже складна система, от з цим, тому, наприклад, наших військових і не будуть досконально давати їм інформацію про те, яким чином працює цей радар. І ми це трішечки прискорить, значить, це трішечки прискорить процес підготовки.
Ну, тобто тобі не обов'язково знати, що таке потік електронів, якщо ти знаєш, що в цю розетку треба включити цей прилад, і він буде у тебе працювати, а працювати ти з ним вже вмієш. Отаке спрощення можемо собі дозволити. Ну і на фінал британська Mirror пише, що Британія може надати Україні до 4 штурмових ударних гелікоптерів Apache AH-64E. Це ж теж така, ну, гомеопатична доза. 4 гелікоптери не вирішують проблеми фронту.
Ну, вони не вирішують проблеми фронту, але якщо ми отримаємо 4 гелікоптери, тобто в нас, значить, як мінімум персонал однієї бригади армійської авіації буде на них перенавчений. І в нас вже ми понесли значні втрати в гелікоптерах армійської авіації. І, наприклад, британці дали нам для морської авіації, яка теж понесла втрати, дали 3 гелікоптери Sea King. Значить, але втрат таких серйозного відновлення втрат в бойових ударних гелікоптерах у нас не було. Ми отримали там кілька гелікоптерів Мі-24, але це дуже стара модель, які ми, здається, від Чехії отримали. Да? Значить, дуже стара модель, і це той самий Мі-24. А от Апач – це вже інший гелікоптер з іншою зброєю, з іншими системами виявлення і іншою тактикою застосування. І крім того, якщо ми отримаємо 4 і навчимо на них досить персоналу, це відкриває можливості для постачання цих гелікоптерів Сполученими Штатами, бо це американський ударний гелікоптер, і вони їх досить мають на складах. От, і ми можемо отримувати значно більше від Сполучених Штатів такого типу гелікоптерів. Тобто це, значить, Знову портал можливостей відкривається.
Ви сказали, що вони по-іншому застосовуються, а можна от буквально кілька деталек, чим відрізняється застосування там Мі-24 від Апача 64?
Апач має власний бортовий радар, такий, як має російський Ка-52. Крім того, він може співпрацювати, значить, з безпілотниками. І яке застосування? Мі-24 він має бачити ціль через оптоелектронну систему і лазерне, і має лазерне наведення. Апачі, британські Апачі, вони можуть просто на секундочку там з-за пагорба піднятися, побачити ціль, спуститися, тобто на все це в них піде там секунди. І через пагорб запустити ракети Брімстоун, які самі знайдуть вже цілі. Розумієте, да? Не можна буде не красуватися довгий час перед радарами ворожої протиповітряної оборони. Ну, це один з елементів тактики.
Вигулькнув, вистрілив, сховав, точніше, сховався, вистрілив, і воно саме полетіло. Це означає живучість, це означає збереження життів пілотів чи екіпажів, тому що там не тільки пілоти. Дуже вам дякую за розмову, дуже дякую за те, що регулярно підключаєтеся і роз'яснюєте. Авіаексперт з нами був на зв'язку і провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко. Ну що ж, шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ закінчується. Далі зустрічайте Власту Лазур. Я з вами побачуся завтра вранці. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Ми обов'язково вистоїмо. Україна переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.